Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І мене звати Оля. Сьогодні у нас неділя, дев'яте березня. По-перше, хочу привітати усіх жінок, дівчаток із святом жінки, святом весни. Кожен рік це, це вважається святом. Ну, не знаю, не вмію я пояснювати, не буду пояснювати, тільки просто скажу вам, що вітаю вас, здоров'я вам. Ось, бачите, ось таку примулу мені подарили мої сини. І ось такі підсніжнички подарувала чоловікова сестра. Вона ще приходить, допомагає по хазяйству. Вчора так мене трішки привітали, і я хочу вас всіх привітати з, з цим святом. І тепер, що я вам хочу розповісти? Розповісти про весняні старти. Вирішила я в цьому місяці взяти участь з Оленкою Бугановою в шалених стартах. Ну, у мене, як завжди, село, хазяйство, сонце блиснуло, вже більше роботи на дворі, але трішки щось я стартанула. Отже, я хочу вам всім побажати гарного перегляду. І якщо вам цікаво, дивіться далі і не перемикайтесь. Вітаю вас на своєму каналі Оля Гармонія. І сьогодні в нас буде розмова йти про спільний проект «Шалений тиждень стартів». Я мотаю так моточки тут у вас на очах, бо я не можу щось так. Отже, сьогодні у нас понеділок, третє березня. До речі, вітаю вас всіх з весною. Нарешті вже буде у нас тепло. Хоча сьогодні у нас вітер, таке холодне, сонечка нема, мрака на дворі, така якась мжичка, е, холодна, не мжичка, а таке, ну, гидке таке холодне у нас. Отже, я перед вами поклала моточки пряжі. Вона не синя, вона фіолетова, ця ниточка, але вам на камеру вона дає синій колір, чомусь такий електрик прямо. Що я сьогодні хочу розпочати? Спонсор, не спонсором, а організатором цього спільного проєкту «Шалений тиждень стартів» є Олена Буганова. Її канал зветься Олена Буганова Handmade. Внизу по, силу, по, в інфобоксі буде посилання на телеграм-канал і на всіх, хто бере участь цього спільного проєкту. Там є телеграм-канал, де там, починаючи з початку місяця і до кінця місяця, йдуть, ну, цілий, як кажуть дівчата, серіал серії. Шалений тиждень стартів, магічний кубик, вільної людини, визволення спиць. І воно розподілено так по тижням на цілий місяць. І перші тижні йдуть це старти. Всі розпочинають якісь роботи, потім в магічному кубіку їх продвигають, потім вільної людини там, що вже бажають, ще теж продвигають, а визволення спиць беруть роботи і вже визволяють е, е, свої процеси від е, спиць, гачків, від, від всього, чого вони затіяли взяти до роботи. Е, отже, так, трішки я вам так приблизно розповіла. Зараз я вам скажу, чому я поклала цю пряжу. сто грам сімсот метрів Марс, акрилова пряжа. В лютому місяці було у Христини завдання не шкарпеткові шкарпетки. Дівчата в лютому місяці в'язали шкарпетки з нешкарпеткової пряжі. Я все ніяк не намагалася, все ніяк не могла придумати, з якої це нешкарпеткової пряжі в'язати. Потім я щось подумала, я в лютому дов'язала свої шкарпетки е, від, відголоски свят, і там у мене акрилова пряжа, і вона не шкарпеткова. Я спочатку чомусь е, стала вважати, що м, я зв'язала нешкарпеткові шкарпетки. Але ні. Зараз наразі я вирішила все ж таки зв'язати окремо нешкарпеткові шкарпетки. То відголоски свят, а це хай будуть вже нешкарпеткові шкарпетки. І буду в'язати з цієї акрилової пряжі. Так, А знаєте, тут вісімдесят п'ять відсотків акрил і п'ятнадцять відсотків поліаміду. Я б вам сказала б, не сильно така не шкарпеткова це пряжа. Тепер у мене, знаєте, я не глянула. Тепер у мене стоїть задача, з чого в'язати. Можливо, я і буду з цієї пряжі в'язати. Ну, отже так. Розпочинаю я в'язати сьогодні нешкарпеткові шкарпетки. За березень я ще не знаю, що там Христина дівчатам завдала. Ну, так як я не приймаю участі, ну, але так вирішила разом з дівчатами пробувати, намагатися е, в'язати шкарпетки у свою скриньку. Сьогодні я розпочинаю нешкарпеткові шкарпетки. А з якої пряжі я вже вам розповім або завтра, або з, в неділю, коли я вже буду звітувати про весь тиждень. Ну, скоріше всього, це, мабуть, буде е, звіт в неділю вже по, е, по всіх стартах, які я намагатимуся розпочинати цього тижня. Не знаю, чи в мене їх буде багато стартів, чи в мене буде їх трішки, я ще поки що не знаю, які у мене старти будуть. Але тепер я пряжу тут зміню точно. Це стопудово. Тут пряжу зміню, не з цієї буду розпочинати свої шкарпетки. Отже, тепер до зустрічі, до завтра. Не перемикайтесь. Якщо вам цікаво дивитись, не перемикайтесь і дивіться, що далі буде. А далі воно буде точно. Пока-пока! Вітаю! Сьогодні вівторок, і в мене е, наступне підключення е, по другому старту. Е, вчора я розпочала шкарпетки в'язати на шкарпеткові. І скажу вам одне, що я їх розпочала з іншої пряжі, акрилової, але іншої. Вже там поліаміду немає. Тепер ем, і розповім я вам це все у неділю. Тепер е, хочу вам розповісти про цю пряжу Nako Sport Wool. Колись мені в тому році одна дівчина теж на Миколайчин чобіток подарила мені ось цю пряжу. Вона така грубенька, така класненька. І я зв'язала з неї була жилетку для сина, а потім мала зв'язати йому інш, з цієї ж пряжі іншу жилетку, а ту собі забрати. Але моя жилетка так і не народилась. Ось візерунок, яким я її розпочала в'язати.
Але скажу вам, це я буду розпускати. Моєму сину зараз, наразі, дуже потрібен светр, джемпер. Бачите, тут вже і пройми були вив'язані, все. Я не знаю ще, чи я продовжу джемпер. Ну, я по спинці б не хотіла би вже візерунка. Хотіла би по спинці просто лицьову гладь, а попереду я маю з'єднати цих дві пряжі. Планую в'язати інтарсією. Не знаю, що ще вийде, то, мабуть, спину я буду розпускати. І візерунок має у мене бути не такий. Не такий візерунок має бути. Отже, це я буду розпускати і розпочинати сьогодні в'язати своєму сину джемпер. Тому що йому, він якось так хутко росте. Восени ми купляли йому там два чи три светри і штани, все. Зараз йому знов треба все купляти, тому що він вже з цього виріс. Кожного місяця треба йому підкупльовувати якісь штани. Він так, ну, я ж кажу, так швидко росте, що кожного місяця треба йому купляти штани. Він з них бігом виростає. Як так він росте, я не знаю. Мене й в голові не вкладається, як він так швидко росте. Ми, здається, малими так не росли швидко. Хоча наші батьки б сказали би, чи росли ми швидко, чи ні, але мені здається, що ні. Ось така справа. Отже, не перемикайтесь, далі ще буде. Ще ми зустрінемось і ще е, буде старт і буде звіт. Все, пока-пока, а я розпочинаю в'язати.
Сюда нельзя, служебное помещение. И это... Приношу извинения за временное неудобство, все проходы будут открыты через несколько минут. Я верну, обещаю. Простите.
Ну, ви бачили, що, що я розпочинала, які старти. Ну, там у мене вийшло так, що п'ятницю, середа, четверг пішли в прольот. Я в ці два дні стартувала, навіть не середа, чи вівторок, середа, четвер, стартувала з одним стартом. Щось в мене ніяк не виходив, і в п'ятницю аж у мене вийшов третій старт. І ви зрозуміли з, мої, з перегляду, що у мене було три старти. Отже, тепер я вам покажу результат старту. Показувала я вам там на початку, що я е, хочу розпочати шкарпетки з акрилової пряжі за лютий, там Христина викладала, не шкарпеткова шкарпетка чи якось так. І я хотіла з акрилової пряжі розпочати. Розпочала я, ну я потім там подивилася, щось там трішки складу поліаміду, передумала з тієї пряжі в'язати. І я взяла ось таку акрилову пряжу. Купляла я її колись в Аврорі, це мотанка, так вона зветься, це сто відсотків акрил. І розпочала я з миска. Вирішила я поекспериментувати. Так, і ось. Почала шкарпетку з миска, вибрала якийсь незрозумілий візерунок, він в мене щось був, не получався, я його розпускала, потім розпочинала наново. І дивіться, і я все ж таки петлю загубила, бачите? Все ж таки ось того, загубила петлю. І як хочу її тепер підніми цю петлю. Ось така я розмазня. Треба буде знову розпускати і піднімати наново всі петлі і розпочинати далі в'язати. Ось так у мене розпочала з миска. Не знаю, чи я правильно розпочала, чи ні. Я взяла на дві спиці, набрала вісім петель, і потім я через, через рядок, да, додавала петлі. Ну, ось так воно вийшло гостреньке. Таке, не знаю, чи я правильно. Перший раз я ще цього ніколи з миска не розпочинала. Це я перший раз його розпочала. Ну, мені так, здається, подобається. Ще з візерунком не знаю. От, от блін, шкода, га, дивіться, як я упустила петлю.
Як хоч її піднімай, цю петлю. Ось це такий перший був у мене старт. Такі шкарпеточки. Так, далі. Другим стартом ви зрозуміли, що я оголошувала а, джемпер для сина. Моєму синові одинадцять років, вже буде дванадцять. Ну він у мене росте як на дрожжах. Кожен місяць треба йому купляти одежу, штани, свитери, взуття. Кожен місяць він щось якось так дуже швидко росте. Розпочала я цей джемпер, але я його вівторок разів п'ять розпускала. Разів п'ять його розпускала. В середу я знов його розпочинала. Так, я цього відсуну вже поки що красоту цю. В середу я його розпочинала, і потім знов я, воно вже таке велике, розпустила. Дивіться, і тепер буду я його знов, ой, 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 розпускати. А, я вас зачепила, вибачаюсь. Буду знов його розпускати. Хочу я його в'язати інтарсію. Ось почала в'язати інтарсію. В'яжу я поворотними рядами. По колу я вирішила не ризикувати. Поворотними рядами знизу вверх. І я захотіла щось тут трошки зробити на цьому кольорі. <coughs> Якісь трішки коси. Але зробила я тут помилку. Далі я зробила, зараз я вам покажу. Ось тут помилку, почала робити косу і думала, далі буду міняти на цей колір. В общем, у мене має бути цей колір вже змінювати сюди, а цей сюди. Але щось мені не сподобалося, що я тут зробила косу. Ну, чому я зробила? Тому що ось іде коса, і вона має ще трішки вийти на білу. Але щось мені тут того вже сильно голо. Вже воно мені не подобається, що воно тут голо. Вже тепер мені не подобаються оці коси. Я вже хочу щось підібрати, якийсь інший візерунок сюди. Ще не вирішила, який. Но мені вже тепер ці три коси не подобається, тому що коли я буду тут лишати на пройму кілька петель, то ця коса, вона вийде якби десь аж під проймою. Десь аж це мені вже не подобається. Отже, цей джемпер іде на розпуск. Ну, і я подивлюся, яких сюди і сюди, які візерунки ще вибрати. І я його розпочну. Джемпер вийде теплий, теплий, але я вже, він вже його, поки я зв'яжу весною, не встигне носити, але я хочу його зв'язати так на виріс, щоб восени він міг вже, ну, на наступну зиму, щоб він міг його вже носити. Так я планую, але не знаю, як воно у мене получиться. А втім, хто його знає, якщо я до нього так добренько візьмуся, і якщо ще ось договор нібито має бути трішки холодно, не знаю, як квітень, кажуть, що весна буде затяжна, і якщо ще квітень буде прохолодний, він його ще встигне, мабуть, встиг би носити. Але, ну, поки що не знаю. Ну, ось, воно таке велике, я вам всеньке його не покажу, але ось, ось так. Ось такий результат у мене вийшов з цим джемпером. Буду я його розпускати. Так. І третій мій старт цього місяця – це шкарпетки. Ви вже зрозуміли, там я е, нічого не говорила, але е, показала пряжу на відео попередньо, шкарпетки ось для Зе Се У. Ну, не знаю, набрала шістдесят чотири петлі. Ну, думаю, повинні, вони вийдуть такі тоненькі, що можна буде їх, певно, взувати під берці. І я обрала цих два кольори. Спочатку думала так, що зв'яжу резинку ось цим сірим кольором, а потім далі від резинки я буду в'язати хеліксом. Але щось я подивилась на цей моток і так щось подумала і думаю, а може мені тільки цим кольором зв'язати шкарпетки? Ніякого хеліксу. Теж не знаю, але ну, ось такий, такий невеличкий старт відбувся у мене в п'ятницю.
Е, все, оце такі мої старти. Тому що далі мої старти були це загортання на дворі. Ну, я цього не знімала, поки що ще так я е, не можу взяти телефона і знімати, що я роблю на дворі. Тому що як і починаю щось робити, вже таке там домашню якусь цю роботу, там от загортання, там е, зачищання на подвір'ї, е, я не маю <laughs> часу просто брати телефон і знімати його. Е, ну, ось так, е, такі... Зараз сонечко блиснуло і мені треба <laughs> працювати більшість на дворі. Отже, е, цей старт в п'ятницю я вже ввечері розпочала. В понеділок цю шкарпетку, так, я розпочала була по дню трішки, потім щось ввечері трішки продовжувала в'язати. Е, ні, не продовжувала, брешу. Не продовжувала, тому що сталася у мене біда з коровою. Але це вже я забула, будемо так казати. Е, і на слідуючий день я не хотіла нічого розпочинати, але все ж таки взяла в себе в руки і я розпочала новий старт. Я ще й е, була, зняла відео про лютий, з вами поспілкувалась, мені стало легше, і я м- почала себе далі мотивувати, що життя не закінчилось, треба <laughs> працювати далі. Та й все. Отже, зараз багато роботи на дворі. Ну, колись в хаті мастила, сажу вимітала. Зараз я другу зиму палю газом, дровами не палю. В хаті мені білити, підбілювати глиною не треба, тому що я в кімнатах поробила трішки ремонти, пошпатлювала, покрасила. Ну, ще мені лишилося прихожу, але прихожу я хочу з'єднати з сіньми. Тобто мені треба ще убрати двері, які між прихожою і сіньми стоять. Мені треба трошки сіни утеплити, бо у мене там є вихід на гору. Ну, це поки що я <laughs> зараз робити не можу, тому що я не можу по стільцях зараз цибати, мені важко. Але на дворі зараз я працюю, загортаю, палю, хоча не можна зараз палити ці, це сміття спалювати, будуть штрафувати, але ну, що зробиш, мусимо а, трішки і палити.
Ну, ось так, такі мої старти, такий, такий мій був тиждень стартів. І завтра розпочинається у нас магічний кубик. Я обізвалася взяти участь і в магічному кубіку, тому що у мене є деякі роботи, які мені треба, як би мовити, їх доробити. Я, воно, вони ці дві речі готові, все, але мені треба їх доробити. Це я вам вже розкажу в магічному кубіку, що і до чого. А наразі я буду з вами прощатись. Ще раз вітаю вас всіх з Днем весни, кохання вам всім, весняного гарного настрою, мирного неба і скорішої нашої перемоги України. Все, пока-пока!